Доброго дня, любі малята! Пожежники нашої країни мають своє національне свято – День працівників пожежної охорони України, який відзначається щороку сімнадцятого квітня. Втім, навіть у святковий день українські вогнеборці не можуть дозволити собі відпочивати, адже завжди мають бути в повній готовності до виклику. Пожежник повинен уміти користуватися рятувальним устаткуванням, знати техніку безпеки, уміти працювати на висоті. Необхідно мати добре здоров'я, високу витривалість, фізичну силу, а також володіти міцною психікою та високою стресостійкістю. Величезний обсяг роботи лягає на плечі пожежників зараз, коли в нашій країні йдуть запеклі бої з російським агресором. Здебільшого пожежники все ж виконують свої професійні обов'язки, гасять пожежі, що виникають після обстрілів міст окупантами та ліквідують наслідки ворожих бомбардувань. При цьому пожежників у воєнний час залучають і до проведення гуманітарних місій. Інколи їх направляють зустрічати колони людей, евакуйованих із зон запеклих бойових дій. Зброї у пожежників немає. Їх зброя – спеціальне обладнання для гасіння пожеж та розбору завалів конструкцій. Екіпірування для пожежників включає в себе спеціальний одяг, взуття, ручний інструмент та інвентар, засоби індивідуального захисту рук і голови. До основних функцій пожежного одягу та взуття можна віднести захист від високої температури, захист від механічних пошкоджень. Одяг та взуття повинні бути міцними, щоб захистити пожежників від поранень та подряпин, захист від води та рідин для гасіння. Пожежний інвентар включає в себе ручний інструмент та інші елементи, які допомагають пожежникам виконувати свої завдання під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Одяг та все, що їм потрібно в роботі, може важити до тридцяти кілограмів.
А зараз пропоную пограти в гру «Гасить, запалює». В нас є картинки з предметами та явищами природи. Нам потрібно визначити, що гасить пожежу, і поставити зелений кружечок, а що запалює, поставити червоний кружечок. Що ж нам допоможе загасити пожежу? Пісок, вогнегасник, пожежний інвентар та дощ. А що може спричинити пожежу? Сірники, запальничка, блискавка та факел. Ну що ж, любі малята, рятувати життя та майно людей від вогню – справа непроста, навіть небезпечна. Вона вимагає рішучості, відповідальності, постійної бойової готовності, а часом і здатності на героїчні вчинки. Віддамо шану пожежникам і до зустрічі!